Про втому українців від війни, нові фейки від російських пропагандистів, вибори у Молдові, продовження легального статусу для українців та чи підтримують збиття російських літаків поляки. Про це і більше за мить. Тимчасовий захист для українців у Польщі продовжили до 4 березня 2026 року. Відповідний закон підписав президент країни Кароль Навроцький. У його канцелярії попереджають, це буде останній документ щодо такої форми допомоги українцям. Нинішній же, окрім легального статусу, змінює правила отримання виплат 800+. Гроші отримуватимуть лише працюючі сім'ї, чиї діти відвідують польські школи. Виняток лише для осіб з інвалідністю. ЗУС щомісяця перевірятиме економічну активність і перебування у Польщі. Обов'язковим стає і наявність номера песеля, а перелік безкоштовних медичних послуг для дорослих скоротиться. Більше про новий закон та два законопроекти, які президент Навроцький незабаром планує подати до Сейму, читайте на SLAWA_TV. Суспільна і державна деградація починається на третьому-четвертому році великих воєн. У цьому переконаний український журналіст та публіцист Віталій Портников. Прикладом цього можуть бути громадські дискусії про потрібність хвилини мовчання і зупинку руху транспорту на столичному Майдані Незалежності щодня о 9 ранку.
Що зараз хвилина мовчання – це не просто пам'ять тих, хто загинув під час цієї війни, не тих, хто постраждав під час цієї війни. Це ще й нагадування про те, що війна продовжується. Люди хочуть, щоб їм про це не нагадували, тому що величезна частина українського суспільства намагається жити в Україні як в країні, в якій немає війни.
Негативні реакції на цю традицію Портников пояснює тим, що частина українців не хоче усвідомлювати, що війна триває, а її заперечення будуть лише посилюватись.
Велика кількість людей від війни абстрагується, до війни звикає, вважає, що це війна для інших, а не для них самих. І що ті, хто беруть участь і помічають цю війну, це просто таке плем'я невдах. А є інші люди, які прекрасно живуть в той час, коли десь продовжуються бойові дії, ну так, змушені спускатися в укриття, коли є обстріли, але це просто тому, що українська влада недолуга і не може домовитися про мир, а вони тут ні до чого.
Як, на думку журналіста, можна протистояти цій деградації частини суспільства, читайте і дивіться на SLAWA_TV. Російська преса вибухнула новим фейком. Мовляв, на тлі випадків з дронами у Європі Україна готує провокації для початку Третьої світової війни. Про заяву і появу фейку попереджає Центр протидії дезінформації. Неправдиву заяву зробила представниця МЗС Росії Марія Захарова. Вона послалася на вигадані джерела в угорських медіа і переконувала, буцімто Київ планує операцію під чужим прапором у Польщі та Румунії. І, за словами російської пропагандистки, Україна нібито планує використати для цього відремонтовані російські дрони «Герань». Експерти центру кажуть, на меті росіян створити інформаційне алібі для власних дій, підготувати нові провокації у Європі та залякати її Третьою світовою війною, також дискредитувати Україну перед партнерами по НАТО та уникнути відповідальності за власну агресію.
Детальніше про те, як Росія тиражує свої фейки, читайте на нашому сайті. 67% поляків підтримують ідею збивати російські літаки, що порушують кордони НАТО. Про це йдеться в опитуванні, проведеного для порталу Onet. Проти майже 9% респондентів, не визначилися трохи більше 24%. При цьому застосування сили підтримують більше чоловіки, а також люди старші 50 років. Серед молоді до 24 років за лише майже 55%. Нагадаємо, раніше три російських міги 12 хвилин перебували у повітряному просторі Естонії. До цього десятки дронів порушили кордони Польщі. Після цього прем'єр країни Дональд Туск заявив, вони готові нейтралізувати загрози, але за узгодженням із союзниками. Підтримав ідею збивати літаки і Дональд Трамп, однак зазначив, участь Вашингтона залежатиме від конкретних обставин. Чи готові поляки захищати країну у разі війни, читайте у матеріалах на нашому сайті. 280 депутатів за. Польський Сейм заборонив тримати собак на ланцюгах. Новий закон дозволяє короткочасне прив'язування під час прогулянок, транспортування, виставок, тренувань, якщо це не загрожує благополуччю тварини. Прогулянки мають бути щоденними відповідно до віку, стану здоров'я і потреб тварини, а мінімальна площа вольєра залежить від ваги пса. Правила не стосуються службових собак та тварин у притулках. Нині документ вже переданий до Сенату для остаточного затвердження. Він набуде чинності через 12 місяців після публікації. Скільки відсотків поляків підтримують заборону, читайте на нашому сайті SLAWA_TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.